Сашеле, ти збираєшся представляти свій колектив? Я представлю. По-перше, ваші овації Варнічкіс Фолк. Іруся, сокерівник Володя Бринських, наш чудовий Льончик, ще одна зірка Сашуня.
Дівчата зараз будуть зараз.
А тут далі зірки, зірки і зірки. Наталя. Маріночка, зірочка наша, Лілічка, Володя, Татьяночка Леонідовна, Семен Львович Флейшер, Дімуля, Сергійко, Альошенька, Катюня, де ти була? Катя Скрипка. Ну і знов вона, Сашеле, то чудове створіння, керівник Варнічкіс. А ви знаєте, що таке Варнічкіс?
Варенички!
А от і ні. То такий макаронний виріб, де дуже смаковиті всякі різноти є. Ну, але ви побачили, вони кожний індивідуальні. Вони суперварнічкіс. Браво! Дякую!
Жіночка, знов дякую, знов кажу, що найкращий конференції. Ми один одного любимо. Друзі, зараз вас чекає дуже цікавий колектив. Ми завжди намагаємося якось розширювати географію нашого фестивалю, щоб про Львівський фестиваль знав увесь світ. Ми дуже раді, що зараз до нас приєднається група зі Словакії, зі Словаччини. Це перший раз, коли Словаччина приймає участь у нашому клезмерському фестивалі. Друзі, я на вас дуже-дуже розраховую, тому що нам хочеться, щоб музиканти Словаччини справді відчули львівську підтримку, підтримку львівської публіки. Колектив називається Кошер Клезмер Бенд. Народився цей колектив у місті Кошице. Надзвичайно гарне, красиве місце, трошки схоже на Львів чимось. І е, Володимир Сідмак, Влодко Сідмак, який організував цей колектив, в нього була мрія поєднати різні фольклорні традиції у межах єврейської музики Східної Європи. Так само ви почуєте і балканські елементи, і ромські елементи. Керівник цього проєкту набирав у свою групу, у свій гурт представників абсолютно різних жанрів.
Там є музиканти, які працюють переважно в класичному академічному стилі, є музиканти з фолк-музики. І, власне, тому це виявився дуже цікавий, дуже інтелігентно, шляхетно, благородний мікс музичний. І я впевнена, що Львів оцінить наших гостей. Перше на нашому фестивалі Львів Клезфест дві тисячі сімнадцять, країна Словаччина, яку представляє Кошер Клезмер Бенд з міста Кошице. Вітайте, друзі, оплесками! Я дуже перепрошую, мене поправили, я виправлюсь. Не Кошиц, а Кашауер Клезмер Бенд. Це важливо.
Кошер.
А, але значення таке саме, це просто е, Кашауер так звучить. Дуже дякую, що ви мене поправили. І ще раз. Кашауер Клезмер Бенд, місто Кошице, країна Словаччина, Львів Клезфест.